Найбільша допомога міста, взагалі міських, це місто Києва. Ми безмежно вдячні територіальній громаді міста Києва, платників податків і вам, як міській владі, за те, що виділили Харківській бригаді таку суму грошей, тому що це суттєво посилює.
Дякую, Віталій Володимирович.
Передаємо зараз підрозділу «Артан».
Дякую вам за допомогу.
Дякую вам за допомогу. Дякую. І 100 дронів передаємо вам.
Дякую. Дякую.